шістнадцятибітна консоль Sega Mega Drive – це була мрія багатьох дітей дитинства, але вона була доволі розповсюджена і, в принципі, якщо і не було у когось, то можна було до когось піти пограти або взяти когось пограти. Одною з розповсюджених ігор жанру гонки на цю консоль була гонка Chase H Q. Цікаво те, що друга частина вийшла на Sega Mega Drive і зробили її студію Taito, випустивши, випустивши її у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Гра з цією ж назвою виходила на багато консолей, на вісім, на шістнадцять біт, на комп'ютер, навіть на ем ес ікс, ну, перша частина. Але ось другу частину я пограв саме на консолі Sega Mega Drive. В цій грі вам треба буде грати за поліцейського, який буде ловити злочинців протягом, здається, п'яти рівнів. Вам дається тут вибір, якщо брати більше інші версії або ранні версії цієї гри, то там у вас буде тільки один автомобіль. Тут у вас дається вибір, ви можете взяти перед початком гонки один із трьох автомобілів. Це може бути спортивний автомобіль, який швидкий, це може бути автомобіль позашляховик або джип. Він менш швидкий, але більш потужний в плані тарана ворогів. І можна взяти вантажівку, яка сама повільна по їзді, але сама потужна по тарану. Ваше завдання за час, який вам видається, доїхати, наздогнати бандита, а потім вам дається додатковий час, щоб цього бандита затаранити. У, як я вже і сказав, таранити буде легше все-таки вантажівкою, але доганяти буде довше, а спортивним автомобілем все-таки легше буде наздогнати, але таранити буде довше. Супротивники також на різних автомобілях. Спочатку на спортивному автомобілі, потім на фургоні, і в кінці навіть на останньому рівні ви будете таранити вантажівку. Спочатку вона від ви затараните її фургон, потім вантажівка буде втікати вже без фургона, і треба буде затаранити два рази супротивника. Хоча гра і доволі недовга, вона коротенька і проходиться швидко, але щоб її пройти швидко, треба все-таки навчитися рулювати, тому що кермувати, да, цим автомобілем, тому що дійсно вам будуть заважати, що сама траса буде постійно міняти свій напрямок, що купа автомобілів, які по ній будуть їхати, будуть заважати вам і постійно збивати вам швидкість. Для покращення швидкості вам будуть даватися три нітро, які ви можете використати під час траси, щоб наздогнати свого супротивника. Якщо не наздогнали, у вас буде ще два продовження, які дадуть вам можливість почати з того місця, де ви зупинилися, і дати додатковий час. На цьому все. Всім пока.